Щоразу, як приїздить в Україну, вона обов'язково йде сюди на байкові, щоб віддати після, шану українцям, які загинули в Абхазькій війні. ці ребята агиблі за Грузію, а не наші герої. 92-го вона пішла на війну доброволицею, лишивши вдома маленького сина. Тоді в Грузії теж так само не було армії, і так само патріоти бралися до зброї, щоб захистити батьківщину. Додо була серед них. Коли розпався советський союз. Практически у Грузии не было армии. Мы создавали э, по крупицам все. Она была у истоков создания. Молода жінка швидко вчилася, керувала танком, ходила на розвідку, стріляла з усякої зброї. А одного разу з гранатомета поцілила бензовоз, що дало змогу знищити цілу колону російської техніки. За часів війни мати так за неї хвилювалася, що освітла. Донька була цілоканічна мене кілька разів ранили, а була і в окруженні. Тоді допомогла моя помада. Я так спочатку знову покращу губами і лікчистенці. Пройшло понад 20 років, а вона майже не змінилася. Та сама червона помада, чорні окуляри та гордовита постава. У день відльоту вона навідалася в табір під Києвом, де теж муштрують добровольців. Ось інструктор розповідає, як стріляти з помпової зброї. Тобто, щоб слідуючим дійством можна було произвести вистріл. То щоб не було такого руж'я, потом ми іще куди там. Ми будемо стріляти. Пояснює одне з головних правил безпеки поводження. Зброя має бути завжди опущеною. Спостерігає, лише інколи коментує. Очень часто когда нельзя опуститься душі. Вона місяць була в зоні. АТО і тренувала стріляти, мінувати, поводитися на розвідці тих, хто вже за годину міг застосовувати вивчене в справжньому бою. Як воювати, навчили Прямо війні і передової. І зараз вони теж там. Однак ця війна буде... Росії проти України зовсім інша і значно відрізняється від тих, що довелося зазнати її. А це не війна з автоматами, це війна з крадами. Спершу вона навіть збиралася сама рушити на передову, та друзі дарівці не пустили. Я вирішила, що чим можу, тим допоможу. І мій долг Є, я так думаю, що захищати вашу родину, тому що Росія буде грем, це наш общий брак. Нині добре буде допомогу відліковувати старі рани, але обіцяє повернутися, бо перемога України для неї означатиме перемогу Росії. Побіда буде дуже не скоро, але все-таки обов'язково буде победа. Ірина Стороженко Дмитро Волошко, програма Вікна СТБ